Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електроскутер. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Проблема яка? Він на ходу їхав і десь появився якийсь шум в двигуні. Двигун тут у нас стоїть ззаді, і перестав після того їхати. Власник спочатку привіз мені колесо, тому що думав, що проблема в колесі. Я подивився, що фази тут ніби цілі, датчики всі працюють. І було вирішено привезти мені повністю весь цей скутер, щоб я розібрався, в чому ж тут саме проблема. Що ж, будемо сьогодні розбиратися, що в нас тут не працює. Двигун ми вже перевірили, він ніби як робочий. Далі, напевно, потрібно буде зняти сам контролер і подивитися, можливо, проблема в контролері. Ось тут у нас стоїть контролер, зараз це все розбираємо і дивимося. Зняв я контролер. Ось так він називається. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. Тільки що взяв мультиметр, продзвонив тут між фазами, короткого немає. Будемо зараз його розбирати. Він у нас скручений ось такими специфічними трьохгранними шурупами. Зараз розбираємо і дивимося, що в нас тут всередині. Розібрав я цей контролер повністю. Не дуже люблю я ці контролери, тому що важкувато вони розбираються. Взагалі такі речі, вони робляться як одноразові, але іноді приходиться і таке ремонтувати. Ось так виглядає цей контролер всередині. Я так уважно подивився тут все, на перший погляд. Все тут гарно, але знайшов, думаю, проблему. Не працює тут два ось цих мосфета. Я ось тут поставив мітки, щоб знати, які випаювати. Цих два мосфета в нас в короткому. Зараз буду дивитися, що там по даташит, що це у нас за мосфети. Якщо не знайду точно такі самі, буду ставити щось схоже за характеристиками. Що, лишається тут його випаяти і потім назад акуратно запаяти. Досить так незручно, тому що тут шини йдуть ось ці мідні, і вони трішки заважають це все розбирати. Що, будемо зараз спробувати якось випаяти.
Ось так дзвониться на коротке, один і другий. Випаяв я цих два мосфета звідси. Ось так це зараз все виглядає. Важкувато вони звідси випаюються. Мішає тут ось ця мідна шина, що йде. Зараз спробую знайти, чим замінити. Запаяю і вже все коли зберу, тоді покажу вам, чи запустився цей контролер, чи ні. Мосфети тут стоять на 120 А 100 вольт. У мене, як виявилось, немає таких в наявності, потрібно буде замовляти. Зараз замовлю, і поки буде йти те замовлення, вирішив розібратися з цим колесом. Власник його пробував розбирати, він його трішки підняв, хотів подивитися, що там всередині, і пошкодив цю заводську гідроізоляцію. Тому я зараз вирішив промазати тут все герметиком, зібрати все нормально, хай воно сохне. Коли прийдуть мосфети, тоді запаяю і будемо пробувати, чи запрацює наш цей електроскутер. Колесо я зібрав, поставив його на місце. Тут ще мають бути ось такі пластмаски, закривати цей весь дріт. У мене їх нема, власник їх залишив себе вдома, казав, що пізніше сам поставить. Припав трішки пилюкою цей скутер, тому що ждав я мосфети, коли приїдуть. Замовляв я ці мосфети в Китаї, брав в двох різних продавців. Оригінал і оригінал, так як кажуть. Один оригінал виглядає ось так. Тут просто фарбою нанесено назву цього транзистора. А інший тут є, в принципі, лазером якимось написано. Так само, як і на цих мосфетах, що тут стояли. Цей більш схожий на оригінальний, такі, як стояли ось тут. Бачите, ось так вони виглядають. І ось так виглядає той, що я купив. Думаю, що буду ставити ось ці, тому що цим в мене якось нема довіри. Зараз запаю ці два мосфета сюди і дивимося, чи запуститься наш контролер. Запаяв два мосфета сюди, тимчасово підключив все, вирішив не збирати, а спочатку перевірити, чи все в нас працює. Зараз вмикаємо запалювання і нічого не робить.
Цікаво. Чи то воно не вмикається? А! Автомат цей потрібно увімкнути. Я вже... Ух, блін, так інфаркт можна отримати. Фу, так, вмикаємо. Так, засвітилося. Помилок в нас ніяких немає. Так, тут нічого у нас не гріється. Що, пробуємо дати газу. Все працює. 58 максимальна швидкість. Це у нас тут передачі. Так. Друга, перша. Запустився. Все працює. Зараз я трішки погазую, подивлюся, чи тут ці мосфети всі нормально працюють. І буду збирати все на місце і зробимо, напевно, невеличкий тест-драйв, попробую проїхатись. Зібрав, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що можу сказати? Їде він, в принципі, непогано. Під горбак розганяється на третій передачі до швидкості 40 км на годину. По рівній дорозі максимум, що я на ньому їхав, це було 50-51 км за годину. Перевірив, все працює, показчики повороти є, освітлення також працює. Ось так цікаво він тут підсвічується. І також є фара дальні, ближні. Непоганий такий, в принципі, скутер. Ця сигналізація, це все. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!